Всім привіт-привіт! Сьогодні отримала від вас кілька замовлень на вкорінення живців. Принесла ось кущики і подумала, що, напевно, вам буде цікаво, яким чином я нарізаю ці живці, тобто заготовляю, як обрати живець для того, щоб його зрізати. Ось як я готую ці вже зрізані живці до вкорінення. Тобто всі ви бачили мої останні відео, так, де я показувала, як вони вже в стаканчику там з водичкою чи в торфі вкоріняються, як я їх висаджую вже коли з'являються корінчики. А сьогодні, скажімо так, от початок цього всього, тобто як нарізати, заготовити живці і що нам, в принципі, для цього потрібно. Ось у мене кілька кущиків, які я маю, це кілька з тих сортів, які сьогодні у мене замовили. Буду вам показувати кожен з них окремо і будемо з вами роздивлятися. Надіюсь, такий контент буде вам цікавий. Тому давайте, поїхали. Так, перший сортик – це у нас ось така ось вреднюлька Kenny's Double. Я вже зарікалася, що не буду його ніколи живцювати, що буду лише для себе ростити. Це з тих рослинок, які, чесно кажучи, не дуже гарно реагують на обрізку в плані того, що вони тормозять ріст і цвітіння. Причому формується він сам по собі, я би не сказала, що дуже гарно, тобто його потрібно все-таки формувати, але краще, якщо ви тримаєте його для себе, то краще формувати його все ж прищіпкою, а не е, знімати живці. Ну, не любить він, коротше кажучи, ось цього. Я торік його активно різала, так, продавала живці і, чесно кажучи, такого якогось там вау цвітіння я так і не побачила, тому що, ну, занадто сильно його мучила. Ймовірно, що це, мабуть, буде лише один живець, який я з нього зріжу, але все ж таки, ну, спробуємо так з вами вкорінити його. Так, роздивляємося кущик. Ось такий ось він у мене, тобто там іде дві гілочки, так знизу рогаткою, так. Далі прищіпки я формувала, там три гілочки. І тут, бачите, я теж прищіпувала. Так, надіюсь, вам видно. Прищіпувала, бачите? Але він ось з тої прищіпки, по суті, пішла ось одна гілочка. І ще є дві малесеньких, так? Ці малесенькі, вони не розвиваються через те, що ця от верхівка їх дуже сильно притіняє. Тому зараз я все ж таки зріжу ось цю гілочку, яка найбільша, найвища у цьому кущику, і дам можливість розвиватися ось цим ось двом гілочкам. Тобто, таким чином, в мене кущик стане більш симетричний, і я дуже надіюся, що після того, як я зріжу ось цю верхівочку, в ріст підуть оці дві брунічки, так, які вже почали свій ріст, але які пригнічуються оцим ось верхівковими листочками. Так, дивіться, зрізати я буду, ймовірно, Так, ось тут, над оцією брунічкою, оцю ось одненьку лишу також для розвитку, тобто, щоб вона теж мені росла і дала гілочку. Бачите, вона вже прокидається ось таким ось чином. Що мені необхідно? Зрізаю я зазвичай канцелярським маленьким ножиком, використовую спонжі і будь-який там антисептик, який ви маєте. Неважливо, спирт, якийсь антисептик, тобто, щоб перед кожною рослинкою, перед тим, як ви ріжете кожну рослинку, ви могли продезінфікувати ваш робочий інструмент. Так, зрізаю, будемо дивитися, що я отримаю. Так, є ось зрізала, залишила ось цю, бачите, брунічку, так, ось тут, фокус не наводиться. І також тут є листочок і ще один, я надіюсь, теж піде у ріст. А ще забула зазначити, що коли зрізаєте живці, ну коли один живець, це ще не критично, але якщо ви там масово будете зрізати живці з кущика, торф має бути просушений, максимально просушений. При тому, якщо торф буде мокрий, оцей ось листовий апарат ви майже все зрізаєте з живцями, і в такому випадку вашій рослині немає чим споживати цю вологу і немає як її випаровувати, тому може загнити рослинка, коріння і тому подібне. З цим будьте дуже, будь ласка, обережні. Так, далі. Ось такий ось живець у нас вийшов Kenny's Double, так. Оці ось два нижні листочки я прибираю, тому що я буду занурювати у водичку, і мені вони будуть заважати. Дивіться, зрізаю, я ще буду зараз поновлю зріз. Отут ось буквально над цією брунічкою, так, не взяла шпажку ніяку. Тобто ось так ось рівненько я поновлю і прямо-прямо під оцим міжвузлям. Не зрізайте живці отаким от чином, так, щоб оцей ось залишався, і цей ось ви, наприклад, ставили воду і в торф. Дуже рідко з нього підуть корінчики. Найбільше корінчиків і найкраще вкорінення йде, коли ви зрізаєте прямо під оцим ось міжвузлям. Тут найбільше виділяється цих гормонів вкорінення, гормонів росту. Так, прибираємо листочки. Так, ось таке у нас вийшло. Прибрала листочки, оновила зріз, оце ось знизу, те, що вам говорила, бачите, прямо-прямо під оцією брунічкою, де був листочок. Також вищипнула малесенький е, квітконос, так, який збирався у нас цвісти. Вже всі мене хочуть цвісти взимку. Його теж вищіпуємо, для вкорінення він нам не потрібен. Такі ось живці я залишаю е, висихати десь на годинку-дві, ну, залежно від того, там, як маю час. Е, так, далі. Обов'язково підписуємо ваш сортик. Я підписую, використовую, наприклад, різного роду ось стікери, так?
Різні бувають. Більші, менші, там можете різати, як вам зручно. Зазвичай я стикерую і на стаканчику, в який ставлю з водичкою, і на листочках. Коли стикеруєте на листочках, то рекомендую вам на молодші листочки. Тому що при вкоріненні старші листочки, тобто ті, що знаходяться нижче по стеблу, можуть відсихати. Тобто за рахунок них рослина живиться у той час, коли немає корінчиків. Якщо ви повісите, наприклад, на оцей ось листочок, він може висохнути, викинеться десь, і ви можете втратити назву сорту. Тому бажано дублювати і на стаканчику, і на, е, і на самому листочку, так, на самій рослині. Дехто з дівчат перманентним маркером просто пише ось на листочку, наприклад, назву, там якусь скорочену, дві якісь літери, щоб ви зрозумієте, що це буде за сорт. Тобто ось таким ось чином маркеруємо, стикеруємо, щоб не втратити назву свого сортику. Так, дивіться, вже, мабуть, на Canis Double вам дуже детально розповім, так, що робити далі. А решту ми вже так сортів з вами просто швиденько подивимося, позрізаємо, побачимо, що вийшло. Далі, дивіться, стікери також мають таку властивість, вони можуть розклеюватися. Тобто навіть якщо вони там липкі, ви їх склеїли, вони можуть з часом відклеїтись, теж втратити бірочку. Рекомендую користуватись степлером для того, щоб скріплювати оцю ось маленьку бірочку свою. Також взимку особливо, так, коли ріст наших рослин такий пригнічений, рекомендую використовувати якийсь укорінювач. Укорінювач – це означає, що це гормональний препарат, тобто порошок типу корневіну, наприклад, або якийсь там, хто там ще є, клонекс, гелій і так і тому подібне. Неважливо, який ви оберете для себе, яку цінову категорію, бажано в такі ось темні зимові місяці використовувати все-таки укорінювачі, тому що весною рослинки і так гарно вкорінюються. Зимою з цим іде важче, тому що рослини не звикли так розмножуватися взимку, тому використовуйте якийсь порошок. Це б ви знали, як я люблю свій телефон, котрий пише відео, потім виявляється, що воно не записане або звук лише записаний. Це такі технічні проблеми потрібно вирішувати. Дивіться, у мене ось, наприклад, ось такого плану порошок оцей ось є. Так? Я вже говорила, неважливо якої марки. Берете ось таким ось чином легесенько на якусь там кісточку, буквально капельку його, так, щоб кісточка була ледве-ледве припудрена. І наносите ось на ваш, так, нічого не бачу, ось так ось на ваш живець, дуже легесенько. Це, до речі, всі живці, які я вже нарізала, думаючи, що мене камера записує. А, так, Таким чином, або ж можна цей порошок таким же чином брати буквально капелюсечку і насипати прямо у стаканчик, в якому ви будете вкорінювати. Тобто ту водичку на кінчику голочки розмішали і поставили туди просто живець для вкорінення. Тобто, в принципі, ефект такий же. Я користувалася і все окей. Далі, прошу також не плутати, є добриво, неважливо там якої марки, так, оце ось закриємо, так. І багато хто підписує своє добриво мінеральне як укорінювач. Що це означає? Це не означає, що це добриво допоможе вам вкорінити вашу рослину. Тобто на стадії отакого ось обрізаного живця без корінчиків, воно вам зараз нічим не допоможе. Допоможе вам хіба ось такий ось, наприклад, порошок будь-який, так, який ви собі берете. Добриво вже ми користуємося, коли наша рослинка вкорінилася, трошки наростила корінчики в торфі. І для того, щоб ці корінчики ще краще розгалужувалися, коренева була більш такою мочкуватою, розгалуженою, тоді ми використовуємо будь-яке добриво, де фосфору, ось так у нас формула, так, наприклад, це десять п'ятдесят два десять. Ось, а беремо, щоб фосфору було найбільше серед цих двох елементів. В такому випадку мінеральне добриво допоможе вам якби прискорити ріст вашого коріння. Це ж стосується того ж самого препарату Радіфарм. Він вам не допоможе, щоб корінчики появилися, не плутайте. Він допоможе вашій кореневій системі гарненько розвиватися, коли вона вже утворилась на вашому живці. Давайте все ж таки повторно на кількох сортиках пробіжусь, яким чином зрізала живці, де брала. Ось, тому, певно, потрібно просто на телефоні звільнити пам'ять і, можливо, налагодиться оця вся зйомка, яка чомусь не записується у мене. Дивіться, це сортик Іріда за розкаш. Тут ось був ось такий ось живець, який таким от чином кріпився. Бачите, зрізала я його над оцією ось брунічкою, тобто залишила зелену частинку із брунічкою, яка вже прокинулася, яка продовжить нам рости. Ось, ось такий ось вийшов живець, так? Зрізаємо під міжвузлям, знімаємо знизу а, листочки, які нам будуть заважати, так? І залишаємо живець підсихати. Ну, звісно, стикеруємо, так? Так, далі у нас династія Даджі я зрізала. Я маю дві рослинки, дивіться, це ось молода рослинка, це ось маточник. Оцей маточник, він вже такий страшненький, здерев'янілий, він у мене слугує чисто для того, щоб знімати з нього живці. З нього я знімаю живці, як то кажуть, уже з п'яточкою. Так? Ось, наприклад, живець, я його просто виламую, ось, але він у мене ще маленький, тому що недавно я з нього живці знімала. Тому сьогодні я брала живець із цієї молодої рослинки. А, так, ось така ось гілочка була, так, яка ось тут ось кріпилася.
Зрізала я, дивіться, цієї гілочки ось є ще дві гілочки, які були так трошки притінені, так, основною гілочкою. Тобто я тут зрізаю, це дає можливість оцим двом гілочкам краще розвиватися і розгалужуватись. Живець у нас такий доволі непоганий вийшов на три точки росту. Династія дуже класний сортик, дуже гарно галужиться, тому всім рекомендую. Дивіться, до речі, яка прекрасна зона, це під звичайними лампами білого денного світла. Тому не обов'язково якісь там фітолампи купувати. Все і так прекрасно, прекрасно росте і вкорінюється під такими ось звичайними лампами. Так, також сьогодні зрізала живець Деніс. Ось тут ось була така ось старий, така ось стара здерев'яніла гілочка, і наверху цієї гілочки ось так ось там ріс оцей молодий живець. Тобто я повністю з п'яточку зняла цей живець і вкоротила оцю ось гілочку для того, щоб дати можливість розвиватися оцим двом боковим гілочкам. Тобто тепер, дивіться, вони мають можливість рости ось сюди, їм буде вдосталь світла для того, щоб гарненько наростати і розвиватись. Живець вийшов ось такий ось у нас, теж прибираємо знизу все зайве. Такий ось прекрасний гарненький живець Деніс. Сорт Ягаршус Фалей. У мене це такий вже старенький, можна сказати, маточник. Ну, як старенький, йому два роки, але я його інтенсивно різала, тому він у мене ось такий ось здерев'янілий. На цих здерев'янілих гілочках, ще ось бачите, просипаються все ж таки брунічки, тому я держу цей сорт. Був такий ось живець, так, кріпився, ось бачите, зріз, ось так ось кріпився. Тобто можна було би його зрізати ось тут, ось, якби з п'яточкою зняти. Але я залишила цю зелену частинку, оскільки на ній тут і ось тут, бачите, зверху є дві брунічки, які починають свій ріст. Тобто ми зрізаємо верхівку, тепер ці дві брунічки йдуть уверх. Можна, до речі, коли формуєте, так, різкість, коли формуєте, ось так ось ще іноді обривати деякі листочки, які притіняють, наприклад, ось ваш, ваш цей ось обрізаний пагон. Ви прибрали один листочок, тепер ось бачите, зверху повністю все світло буде попадати на ці дві брунічки, вони матимуть можливість гарнесенько собі розвиватися. Так, далі, після того, як ваші зрізи підсихають, так, годинку-дві, ну, для мене це буває три годинки, неважливо, в принципі. Я думаю, ви розумієте, як виглядає підсохший зріз, так, наприклад, ось покажу вам таким чином, да? Ось уже підсохший зріз, бачите, припудрений. І для прикладу, кого це у нас? Ось фалей, чи хто це у нас? Тут іще не зовсім підсохший, буквально півгодинки тому я його зрізала, так? Тобто потрібно, щоб ця ранка так трошки затягнулася. Ось, і наливаю в стаканчик водички десь приблизно на один сантиметр.
Воду я беру скважини, я ніяким чином її не готую, вода кімнатної температури, не кип'ячу, не кидаю таблетки вугля, нічого туди не додаю, за виключенням, коли там можна, наприклад, додати укорінювач, як я вже говорила, або припудрюємо зріз, або буквально на кінчику голочки додаємо укорінювач ось сюди, ось у цей ось стаканчик. І все. Після того, як воно, рослинка підсохне, живець, ставимо його ось так, ось, буквально сантиметр занурюється, так. Постійно контролюємо рівень водички, щоб не пересихала рослинка. Ставимо в якесь тепле приміщення, не жарке, тепле, от там двадцять-двадцять два градуси, супер. Під гарне освітлення. Взимку лампи просто необхідні. Чесно, я не знаю, чи вийде у вас вкорінити все ж таки без лампи і в холодному приміщенні, тому дуже бажано під лампами. Ось, і тепле приміщення, тепле підвіконня – це просто обов'язково. Це не бажано, це обов'язково. Ну все, надіюсь, відео було корисне. Обіцяю, що <laughs> наступне відео буде уже з видаленою пам'яттю на телефоні, щоб не було ніяких казусів. Підписуйтесь на канал, додавайтесь у Viber групу, верхній закріплений коментар. Все, до нових зустрічей. Бувайте!